Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Ще одне досить важливе запитання. Чи буде наступ зі сторони білорусів? Які взагалі загрози є зі сторони Білорусі? Я би хотів подивитися на грудень 24 року, грубо кажучи, до кінця цієї зими. Давайте ми з вами це запитання подивимося. Для тих, хто мене дивиться вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Добре, давайте ми з вами подивимося стосовно провокацій та агресії зі сторони білорусів. Чи дійсно може бути, чи є які загрози? Давайте ми з вами глянемо. Так, на циганській колоді я витягну 5 карт. На Таро я витягну 3 карти. Добре. Давайте ми з вами подивимося. Так, перша карта – карта грошей, збройне фінансове підсилення, карта послуги, карта взаємодопомоги, взаємопомочі, карта дворянина, карта сильного чоловіка, карта печалі, карта траура і карта скорботи. Я скажу так, тут карти хороші. На початку карта грошей, карта послуги, карта дворянина. Тут карта траура та скорботи – це не дуже хороший знак. Дивимося тут. Десятка мечів, карта агресії, підвищені вогневі загрози та удари, вісьмірка жезлів, карта захисту, двійка пентаклів, карта перемін. Удари та атаки можуть бути з білоруського напрямку. Стосовно наступу сумніваюся. Навіть чисто по собі я відчуваю, що, скоріше за все, цього не буде. Але удари та атаки саме зі сторони Білорусі, саме зі сторони їхнього полігону, зокрема по Київській області, по Чернігівській області, по центральних областях, по Житомирській можуть бути. Карти показують все одно якусь агресію, тому що карта траура, десятка мечів – це карти атак. Але наступу я не відчуваю і наступу я не бачу. Тому хоча б з цим спокійніше. От такий от прогноз, шановні глядачі. Коротко, лаконічно. Надіюся, відповів на ваше запитання стосовно наступу зі сторони білорусів. Тримаємося, бережімо один одного, бережіть себе та своїх близьких. Бажаю побільше позитивних новин, побільше позитивної інформації. Всього хорошого, до нових зустрічей. Ставте лайки, пропонуйте теми для ефірів, прогнози пропонуйте, які треба складати в тому числі. Бажаю всього доброго. Побачимося з вами в наступних прямих ефірах. З вами був Роман Завидовський. Цілую, люблю, обіймаю. Бажаю побільше позитивних новин та мирного неба над головою. Наступу повномасштабного, такого сухопутного я не відчуваю. Але провокації та агресія можуть бути все одно. Атаки. Тому, будь ласка, будьте обережні. Всього хорошого вам. До нових зустрічей. Побачимось.